Доброго дня! Вас вітає компанія YOUnique Wealth Ukraine та презентує унікальний бізнес, в якому ви здійсните захоплюючу подорож до самопізнання та створення власної бізнес-імперії. Деякі з наших друзів вважають, що нам не слід розповідати вам про це, але це важлива інформація і ви повинні її знати. А саме, в чому полягають секрети багатих людей? Більшість людей опиняються в незручних ситуаціях лише через гроші. Тому в школі та вузах приділяють увагу багатьом предметам, але мало знань стосовно фінансової грамотності. В школах та вузах зовсім не говорять про гроші. Що ж таке фінансова грамотність? Якщо сотні людей роздати по десять тисяч доларів, то вісімдесят відсотків витратять їх до кінця року. шістнадцять відсотків, можливо, отримають десять тисяч п'ятсот, якщо покладуть гроші в банк. І тільки чотири відсотки в кінці року будуть мати від двадцяти тисяч і більше мільйона. Ось це ми називаємо фінансовою грамотністю. В школі нас вчать читати книги, але ми не знаємо, як читати фінансові або річні звіти. Нас не вчать в школі фінансової грамотності. Що таке фінансовий баланс? Це визначення дуже заплутано в фінансових посібниках. Найкраще це пояснює Роберт Кіосакі. На слайді ви бачите основні поняття, які лежать в основі фінансової грамотності. Фінансовий баланс складається з звітів про доходи та розходи або збитки, також балансовий звіт, в якому є активи і пасиви. З цих понять починається фінансова інтелігентність. Але основна причина фінансових негараздів полягає в тому, що люди не розрізняють активи і пасиви. Ви можете знайти ці поняття в книгах по економіці або в словнику, але їх пояснення там дуже заплутані. Тому скористаємось визначенням Роберта Кіосакі. Актив – це те, що приносить мені гроші. Пасив – це все те, що забирає в мене гроші. Причина в тому, що більшість людей, і їх так вчили, вважають, що їх будинок, в якому вони живуть, це їх актив. І навіть що їх автомобіль – це також їх актив. Але ми бачимо, що все це забирає в них гроші, тому це не активи, а пасиви. Але якщо і ці визначення будуть для вас незрозумілі, то скажемо простіше. Якщо я залишусь без роботи, актив нагодує мене, а пасив з'їсть мене. Думаю, що у вас не залишилось питань стосовно активів та пасивів.
Існує ще один секрет успішних людей. Багаті не працюють заради грошей. Фінансово грамотні люди або ті, хто тямить в цифрах, знають, що таке фінансовий потік. Давайте розглянемо різницю між бідним та середнім класом. Для цього глянемо їх доходи, балансові звіти і оприділимо, як розподіляються гроші. Як правило, у бідних є тільки робота. Вони отримують дохід від роботи, і він падає. Вони платять за квартиру, купують речі, їду, їх доходи перетворюються в розходи. Так виглядає грошовий потік бідних людей. Схема середнього класу має деякі відмінності. Вони також отримують дохід від роботи. Але середній клас виплачує іпотечні кредити, можливо, кредит на авто або заборгованість по кредитним карткам. Тобто їх розходи також ростуть і гроші прямують в цьому напрямку, що й у бідних. Тепер ви бачите, чим грошовий потік бідних відрізняється від грошового потоку середнього класу. А тепер глянемо на потік багатих людей. Він починається з активів, які приносять їм доходи. І якщо бідні та середній клас концентрують свою увагу на доходах, то багаті концентрують свою увагу на активах. Саме в створенні активів полягає секрет багатих людей. Тому кожен, хто не народився багатим і в кого є тільки робота, кожен раз, коли отримує гроші, ось в цій точці зустрічається з вибором. Саме тут ви приймаєте рішення бути багатим, бідним чи мати середній достаток. Якщо ви отримали гроші, потратили їх, то це ваш вибір. Якщо ви купили сорочку, годинник, п'яті окуляри, сходили в ресторан, то ваш вибір потратити гроші. Ви вибрали бідність. Або коли виростають ваші доходи і ви купуєте будинок, авто чи розраховуєтесь за відпочинок кредитною карткою, в цьому випадку ви поводитесь як середній клас. А якщо, отримавши гроші, ви вкладаєте їх в активи, в цей момент, коли треба вибрати між бідним, середнім класом та багатством, тоді, вкладаючи гроші в активи, ви обираєте бути багатим. Але ваш вибір залежить тільки від вас.